На початку цього місяця було закрито Надвірнянське сміттєзвалище. Звозити побутові відходи на місцевий полігон тимчасово можуть тільки міські комунальні служби. Хоча раніше сюди звозили сміття з багатьох населених пунктів, починаючи від Яблунецького перевалу і аж до Івано-Франківська. Не допустити екологічної кризи спробували міські та районні чиновники. Що з цього вийшло, дивіться далі.
З першого липня цього року Надвірнянський полігон перестав діяти згідно з припису прокуратури. Про це заздалегідь ще двадцять сьомого червня повідомив міський голова на останньому засіданні сесії міської ради. Тож відтепер надвірнянці матимуть новий полігон. Для цього депутати прийняли відповідне рішення, згідно якого в урочищі Чобіток, що у лісосмузі біля мікрорайону Ломоносова, виділена територія площею п'ятнадцять гектарів на облаштування її під нове сміттєзвалище. При його розробці буде задіяно новітня технологія сортування твердих побутових відходів. Це єдиний шлях, щоб збільшити ресурс використання даної площі, сказав міський голова. Полігон мав би п'ятдесят-шістдесят років служити місту. Проте не залишить без догляду і старий полігон. Комунальне підприємство «Комунсервіс» мав би розробляти його рекультивацію. Вартість цього проекту – три мільйони гривень, які мали б виділити з обласного екологічного фонду. Та поки це буде, влада вирішує, куди ж тепер скидати сміття і коли зможе запрацювати новий полігон. Для цього наприкінці тижня було зібрано нараду на чолі із заступником голови ер де а Степаном Іроденком. Закриття з першого липня полігону спричинило справжню екологічну проблему для ряду міст. Наш полігон регіональний і обслуговував населені пункти від Яблунецького перевалу і до Івано-Франківська. Тому реально кілька днів Яремчанський кущ не мав куди вивозити сміття. Присутній на нараді заступник міського голови Олег Йосипенко сказав, що цю проблему треба вирішувати спільно з усіма радами, але п'ять років дальше розмов діло не заходило.
На нашому полігоні ситуація дійсно є критичною. Ми пам'ятаємо весну, коли пласти внутрішні загорілися, і цю пожежу як важко було гасити. Зараз знову настала така пожежонебезпечна обстановка. Тоді палили трави сухостої, а зараз дуже висока температура атмосферного повітря. Все це сприяє тому, що знову ж таки на смітнику може виникнути пожежа. І ці гази, які будуть виділятися внаслідок згоряння тих всіх твердих покидьків, вони плюс оця температура, яка стоїть зараз на дворі, вони можуть, звичайно, впливати, і то досить шкідливо впливати на здоров'я наших людей.
Зіткнувшись на ділі із сміттєвою проблемою, яремчанська влада зарухалася і пообіцяла, що допоможе фінансово місту, тільки б дозволили вивозити сміття. двісті-двісті п'ятдесят тисяч гривень як допомога на облаштування нового полігону буде, запевнив Степан Іроденко.
Тож на нараді зобов'язали міську раду тимчасово бодай на місяць відкрити старе сміттєзвалище. Щодо місця для нового полігону в урочищі Чобіток, то тут є багато питань по оформленню документації.
Вимоги передбачені в законодавчій базі, в актах є. Це є державні будівельні норми правила, це є санітарні правила по облаштуванню полігонів і підприємств по переробці твердих побутових відходів. І якраз ці вимоги трактують, що даний об'єкт він повинен розташовуватися за межами населеного пункту. Зараз у нас в районі важко знайти земельну ділянку, щоб вона безперечно відповідала всім вимогам. Це і повіддалі до населення, і повіддалі до інших об'єктів, які є потенційно небезпечними, скажімо так, в плані сусідства з полігоном твердих побутових відходів. Знову ж таки, <clears throat> даний об'єкт він повинен бути підключений до електропостачання, мати туди нормальну під'їзну дорогу. Звичайно, це все кошти. Кошти, напевно, що не малі. І тому виникають проблеми в тому плані, що дещо довше, ніж би хотілося, проводяться якраз оці всі роботи по виділенню цієї земельної ділянки. Зараз є ділянка напрацьована, вона є за межами Надвірної, Красної, то між населеними пунктами Надвірна, Красна і Делятин. Та ділянка була виділена раніше, вже десь більше як десять років тому назад. Там, певно, що і певні кошти були закладені в ту ділянку, бо вона вже є і обвалована на той час. Але роботи були припинені, тому що наш смітник, той, який є зараз і функціонує з цими проблемами, що сьогодні було заслухані на комісії по надзвичайних ситуаціях в районі, <clears throat> він функціонує і <clears throat> та ділянка не задіяна на сьогоднішній день. Ну, зараз треба це все робити, і робити треба швидкими темпами, однозначно.
Узгодити всі паперові справи зобов'язали відділ райдержадміністрації. На це виділили два місяці часу.